Консервую помідори з базиліком. Для цього нам потрібно помідори, у мене такі чері, називаються патон, базилік, стерильні банки. Накладаємо, потім будемо заливати гарячою водою два рази. На третій раз заливаємо сиропом. Так, залила один раз киплячою водою, зараз буду зливати, кип'ятити і знову заливати. Залила другий раз кип'ятком, стоять 15 хвилин і буду зливати і заливати сиропом. Ну, вони в мене потріскалися, не видно, відсвічуються. Злила воду. Третій раз буду заливати. Вода трошки змінила колір, стала розовенька. І буду варити сироп. Значить, тут у мене 1,5 літри води на 4 літрових банки. Значить, у мене тут 1,5 столових ложки солі і 3 столових ложки цукру. 2 столових ложки оцту буде. Взагалі на літр води 1 столова ложка солі, 2 столових ложки цукру і 1 столова ложка оцту 9%. Так, третій раз у нас розсіл закипів уже з цукром, солью, оцет. Зараз оцет вкину прямо сюди на лід. Отакий у мене оцет. 2 столових ложки.
Жук. А відколи це гострий біль в підребер'ї є симптомом кропивниці, як і ось ці
І заливаємо наші помідори цим розсолом.
Я 100 разів повторив, то жарти жартували, то дітей по телефону виховували. Ми зараз все ладнаємо. Ніна Миколаївна, зайдіть, будь ласка, в другу, треба метоклопрамід. Дякую. Отже, що треба робити, якщо пацієнт з висипом скаржиться на нудоту і гострий біль в правому підребер'ї?
Пальпацію живота, що живота є чи немає симптомів фотографії.
Прекрасно, давайте перевіримо. Дозвольте, будь ласка. Симптоми є. Гострий біль при пальпації жовчного міхура. Про що це? Це може я теж горбати, я розумію, що ви знаєте. Можливо, хтось з ваших колег хотів би щось додати.
І закриваємо наші помідорки.
Правильно. Подачу.